Усі сили на Лігу Європи. Програвши в попередньому турі прем'єр-ліги Арсеналу, харківський «Металіст» практично втратив шанси поборотись за квиток в наступний розіграш Ліги чемпіонів. Другий за престижністю клубний трофей Старого світу сповна б компенсував локальну невдачу. В Лісабоні, де розпочнеться перша серія чвертьфінального протистояння із «Спортінгом», команда Маркевича вже перемагала. У дві тисячі восьмому ще в розіграші Кубка УЄФА в столиці Португалії зброю склала «Бенфіка». Теперішній суперник «Металіста» орлам не рівня. Мова у першу чергу про внутрішню першість, де «Спортінг» лише п'ятий. В єврокубках в зелено-білих справи значно кращі. До прикладу, в останніх десяти домашніх матчах «Спортінг» втратив лише два очки. У свою чергу похизуватись виїзними досягненнями може «Металіст». П'ять перемог і лише одна нічия. Покращити статистику харків'янам не допоможе дискваліфікований Едмар. Незначні проблеми із здоров'ям Сергія Пшеничних та Фінінью. Перша очна зустріч команд в єврокубках розпочнеться в четвер о двадцять другій нуль п'ять за Києвом. Синхронно із лісабонським матчем стартують і решта чвертьфіналів, в тому числі і матч потенційних суперників «Металіста» в наступному раунді – Шальке і Атлетіка з Більбао. Мадридський Атлетіко приймає Ганновер, Валенсія гостює в Алкмарі.